Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський імміграційний консультант. І сьогодні наші новини про нові відбори, які будуть проводитись з системи Express Entry, це дуже такі важливі новини, тому що відбори стосуються певних професій і певних категорій. Це відбори, які будуть проводитись вперше в історії існування міграційної системи Express Entry. Тобто для тих, хто не знає або не пам'ятає, я нагадую, що система Express Entry була введена урядом у 2015 році для того, щоб регулювати імміграцію спеціалістів в Канаду. Якщо ви спеціалісти, нам хочете мігрувати в Канаду через систему Express Entry, ваш перший крок буде розташувати відомості про себе в системі. Для цього, якщо ви кваліфікований фахівець і мігруєте за цією категорією, ви маєте набрати 67 балів. Це такі фактори, як вік, освіта, володіння мовами, досвід роботи та інші. Після того, як ви розташували себе в системі Express Entry, ви вже берете участь в відборах, які проводить уряд Канади. І зазвичай уряд проводить такі відбори від 2 до 3 разів на місяць. При цьому кожен раз уряд визначає кількість кандидатів, які вони хочуть вибрати, і потім проводить відбори, вибираючи тих, хто набирає більше балів. Більше балів, які призначає трохи система, яка називається CRS, Comprehensive Ranking System, яка вступає в дію після того, як ви розташували відомості про себе в системі Express Entry. Ця система працювала досить непогано з 2015 року до сих пір, але уряд вирішив, що ця система не повністю задовольняє потреби для економічного зростання Канади, тому що система не враховує специфічні фактори людини. Тобто, якщо у вас досвід роботи, ви отримуєте бали незалежно від того, з якої кваліфікованої професії ви маєте той досвід. Головне, щоб вона була кваліфікована. Але Канада має таку потребу в певних спеціалістах, наприклад, і тому були розроблені ці нові відбори, які уряд вже почне застосовувати в цьому 2023 році. Категорії будуть визначатися постійно нові, в залежності від потреб ринку. Але ці категорії визначені таким чином. Це буде мовна категорія, це буде категорія освіта і це буде категорія професій, досвід роботи в певних професіях і галузях. Отже, визначені вже категорії такі. Перша – це категорія мовна, це володіння французькою мовою. І в цій категорії будуть брати участь кандидати, які володіють французькою на рівні CLB 7. Друга категорія, яка визначена на 2023 рік, це категорія професії. І галузі, в яких будуть проводитись відбори, наступні: охорона здоров'я, Професії, які будуть брати участь в цій галузі, наступні. Наступна галузь – наука, проєктування, математика, технології. Далі робочі професії кваліфіковані, професії в транспортній індустрії, сільське господарство і продовольча галузь. Для того, щоб брати участь в цих категоріях, в цих відборах, ви маєте продемонструвати досвід роботи не менше, ніж 6 місяців за цією професією в списку за останні 3 роки. І перші відбори планують проводити вже в кінці цього року. Як будуть визначатися категорії в майбутньому? Уряд каже, що вони будуть постійно консультуватися з тими, хто безпосередньо зацікавлений в спеціалістах, наприклад, з провінціями, а також дивитися на прогнози ринку Канади, які професії потрібні будуть Канаді там через роки і так далі. І на підставі цих фактів вони будуть визначати наступні категорії. Якщо у вас питання з ваших шансів участі в імміграційних програмах Канади, або ви хотіли би оформити документи для імміграції в Канаду, пишіть нам.